Ваше ім'я. Пропоную вам прибути на 10:00 24.03. Одержали ви її сьогодні, 23, правильно?
Ви пишете.
23.03. Прошу ваш особистий підпис.
Секундочку. Тепер скажіть, будь ласка, представтеся ще раз.
Я вже представлявся.
Ні, ще раз представте і звання. Ви звання просто не сказали своє звання.
Старший солдат Зеленчук Максим.
Добре.
Представник Берегівського РТЦК та СП.
Ви тільки що виписали мені повістку. Сьогодні 23 лютого 2023 року, так? Виписали. Ця повістка підписана ким?
Начальником Берегівського РТЦК та СП.
Сергій Зейканом. Я зрозумів. Поясніть, будь ласка, хто уповноважував вас заповнювати цю повістку, вже підписану вашим керівником? Ви вправі фактично вносити будь-які дані у будь-який офіційний документ, і чи ви вправі фактично вирішувати питання, кого призивати чи кого не призивати, кого запрошувати фактично у центр комплектування? Є у вас такі відповідні обов'язки, функціональні права?
Мобілізаційна підготовка.
Це закон. Конкретно ви, як службова особа, ви є службова особа, яку посаду займаєте у центрі комплектування у Берегові?
Старший солдат.
Це посада. Звання ви у вас є у даному випадку, це у вас звання. Яка у вас посада?
Гранатометник.
Гранатометник. Поясніть, будь ласка, гранатометник, чи вправі ви вирішувати, кого запрошувати у центр комплектування? Ви конкретно, ви вправі фактично приймати таке рішення?
Я дію згідно наказу від 25.02 номер 45, який
Наказ про що? Наказ уповноважує вас, гранатометника, записувати фактично інформацію про те, що кого потрібно запросити у центр комплектування. Ви на даному етапі, ви розумієте, що ви, по суті, підробили офіційний документ, повістку про виклик особи, яка підписана керівником, який особисто мене не викликав у військовий комісаріат. Тому що ви тільки що передо мною, перед працівником поліції, ще раз скажіть ваше, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Я вже представлявся.
Я, будь ласка, я тоді фактично попросив, ще раз скажіть звання, будь ласка, ваше повторіть.
Сержант поліції Суга Іван Іванович.
Суга Іван Іванович, ви бачили тільки, що зафіксували, у вас є з собою нагрудна камера?
Так, все, згідно статті 40 Закону України про національну поліцію проводиться відеофіксація.
Ви зафіксували, ви включили нагрудну камеру? Ви нагрудну камеру включали? Дякую. Після цього я би попросив, щоб ви звернулися з рапортом до свого керівника і повідомили про факт вчинення злочину у даному випадку гранатометником, який офіційно підробив офіційний документ, повістку, виписавши, заповнивши уже готовий бланк заповнив, У який був підписаний Сергієм Зейканом, який рішення про те, щоб мене запросити до військового комісаріату, не приймав. Тому що йому навіть невідомо, чи буду я сьогодні 23 числа біля Берегівського районного суду. Це, по суті, особа, яка є гранатометником, яка не має відповідних фактично повноважень, яка не має відповідної посади, сама цей документ підробила. Будь ласка, прошу зверніться з рапортом. У подальшому я офіційно до вас звертаюся як до працівника поліції і в подальшому прошу повідомити мене, чи були вжиті заходи до повідомлення про даний факт Державне бюро розслідувань, оскільки мова йде фактично про вчинення злочином військовозобов'язаним і військовослужбовцем. Хочете мені вручити цю повістку?
Ви будете її підписувати?
Хочете мені вручити цю повістку?
Ну, я вже і написав і заповнив.
Будь ласка, вручайте.
Ми з вами домовлялись.
Будь ласка, ми з вами нічого не домовлялись. Будь ласка, вручайте.
Ну боже, оце такі ігри, я просто.
Добре, давайте. Це не ігри, це просто хтось виконує чиїсь вказівки.
Ні.
Ну всі прекрасно що розуміють.
Я виконую вказівки мого руководства.
Ну і все.
Я ж не сам це придумав, ну чесно вам скажу.
Добре. Все, питань немає. А ваше, скажіть мені, будь ласка, що ваше руководство сказало приїхати сьогодні 23 лютого до Берегівського районного суду, бо тут буде Пуканич і вручить йому повістку? Вам то що, таку вказівку керівник давав?
Ні.
Яку вам вказівку давав? Чого ви зараз тут знаходитеся у цьому приміщенні? Хто вам казав? Ви ж, я виходжу з суду, ви мене не чекаєте. Хто вам сказав, що ви сюди підійшли сьогодні? Хто вам сказав? Хто вам конкретно керівник сказав?
Я не буду відповідати на це питання. Я в патрулі з оповіщення.
Зрозумів, але ви ж не патрулювали, ви стояли біля входу в суд. Коли ви прибули сюди?
Не знаю, не записував час.
Ну, приблизно.
20 хвилин тому, може 10, може 5.
20 хвилин тому, 20 хвилин тому назад ви прибули сюди, ви тут постояли, бо ви тут же не патрулювали, почекали, поки я вийду.
Я не знаю.
Скільком людям ви ще вручили повістку за ці 20 хвилин тут?
Тут жодної.
Да. Жодній людині. Тобто ви, працівник поліції, разом із працівником центру
Дублюємо ваше ім'я.